Збройні сили України вже п'ять місяців поспіль проводять активні бойові дії на сході та півдні нашої країни. Як це позначилося на ворогу, скільки артилерійських снарядів вони нині використовують і як довго загарбники можуть втримати тиск сил оборони України? Про це поговоримо з учасником російсько-української війни, майором запасу Олексієм Гетьманом. Вітаю!
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, про нову тактику росіян. Це ще залишається стара радянська армія, чи яка активно переймає досвід від Збройних сил України?
На жаль, вона починає переймати досвід не тільки Збройних сил України, вони починають читати статути сучасних армій, армій країн НАТО, і вони намагаються вдосконалюватись. Справа в тому, що їм це робити буде важко, тому що в них дуже, дуже така <clears throat> забронзовіла, як то кажуть, армія, там дуже багато певних правил, які вони не можуть порушувати, які тягнуться ще з часів Радянського Союзу. Там армія така, яка, ну, інерційна і не здатна швидко переорганізовуватись і е, застосовувати сучасні технології е, організації безпосередньо е, самої, самої армійської, самого армійського життя, не кажучи вже про тактичні і інші якісь дії. Тому вони, вони намагаються вдосконалюватись. Це роблять переважно ті люди, які вже, ну, ті солдати російські, які приймають безпосередню участь у бойових діях, вони розуміють це, розуміють, як треба що робити, щоб зберегти своє життя і, і досягнути хоч якогось успіху. Але е, казати, що все відбувається централізовано по якійсь е, програмі чи по якійсь команді, такого казати не можна. У них поки що така, е, така стабільна, скажімо так, ситуація. Працюють статути ще, ну, російські бойові статути, російські статути, там, ну, всі статути, які там є, але вони, по великому рахунку, це переписані майже слово в слово статути ще з часів Радянського Союзу, і вони точно ще не сучасні.
Нещодавно одне із західних видань писало про так звану еластичну оборону росіян. Тобто, коли, наприклад, Україна спочатку прориває перші позиції, так, перед цим вона активно туди застосовує артилерію, після чого заходить наша піхота. Але перед цим, наприклад, росіяни, вони відводять свою піхоту. І як тільки наші українські збройні сили зайшли на нові рубежі, так, росіяни активно застосовують артилерію, і після цього знову ж туди повертається російська піхота. Розкажіть, будь ласка, про таку тактику росіян. Вона нова, чи українці вже змогли боротися з цим?
Ну, це зовсім не нова тактика, це, це звичайна тактика по великому рахунку. Коли армія, ну, в даному випадку російська, не може втримати певні позиції, вона розуміє, що вони будуть вибиті, вони, вони ці позиції залишають, ну, це маневри, це маневри під час оборони. Вони залишають, але це ті позиції, на яких вони знаходяться, вони то, точно пристріляні, туди вже спрямована їхня артилерія, їхні міномети, вони знають, по, повністю по координатам, де які там місця, укріплені, менш укріплені. Ну, тобто вони цю позицію, ну, непогано знають, бо вони там знаходилися. Звісно, ми робимо артилерійські постріли, вони відходять, ми заходимо на ці позиції, вони, знаючи, чітко знаючи ту місцевість, починають робити вже постріли свої артилерійські, мінометні, ну, все, що там, все, що в них там є, навіть стрілкова зброя, якщо вони відійшли не дуже далеко. Тому, ну, це не новітня тактика, це звичайна тактика, і після цього вони намагаються робити штурмові дії. Ну, якщо хтось побачив в цьому щось новітнє, то це, ну, це, мені здається, використовувалося ще з часів Першої світової війни. Тобто артилерія, артилерія обстрілюють, одна сторона намагається захопити ці позиції, захоплює, ті відходять, по пристріляним позиціям відкривають вогонь зі свого боку і намагаються ці позиції повернути. Тому тут вважати, що щось таке новітнє, шукати якісь ноу-хау в діях російських росіян, ну, ні, тут нічого нового немає.
А наскільки успішно наші Збройні сили борються з такою тактикою росіян?
Ну, єдиний, тут єдиний спосіб боротьби – це контрбатарейна, контрбатарейна робота. Ми це ведемо, ну, набагато більш вдало, ніж це роблять росіяни. Ну, щоб хто не казав про е, сучасну війну, що це війна дронів, там війна якихось е, штучного інтелекту чи ще щось. Ну, це красиво, це для художніх фільмів, це війна, це, насправді це війна артилерійська. Якщо просто порахувати, ну, просто прикинути, скільки є вибухівки в одному снаряді, порахувати, скільки прилітає снарядів, то можна зрозуміти, що все, що вибухає на нашій території, це на дев'яносто, навіть більше відсотків, це те, що прилітає з, зі стволів, з, ну, з артилерійських стволів ворожих. Так, є і ракети, є і плануючі бомби, але ну просто порахуйте, скільки є, скільки прилітає з артилерії того, що вибухає, і скільки прилітає з ракет, чи з, з бомб, чи там з, ну, з безпілотних літальних апаратів камікадзе. Так, це теж це, це неприємні речі, вони часто високоточні, найбільш більш точні, ніж артилерія, але, ну, порівняти по кількості, ну, це можна арифметично порівняти, це, ну, в десятки разів артилерія завдає більше шкоди, ніж щось інше. Тому ми ведемо контрбатарейну боротьбу, ми ведемо її доволі вдало, в нас більш точна артилерія, більш далекобійна артилерія, тому нам вдається переважати ворога в цій контрбатарейній боротьбі, але в них поки що залишається доволі велика кількість і артилерії, і снарядів.
От якщо говорити саме про артилерію та снаряди, одні із західних аналітиків військові, вони проаналізували таку річ, що росіяни на початок повномасштабної війни, так, в Україні використовували до шістдесяти тисяч снарядів в день, тобто зараз вони використовують до восьми тисяч. Скажіть, будь ласка, тобто ми всі розуміємо, що це в рази менше. Чи може відбутися паритет, так, у артилерійських снарядах з Україною, і чи можливо ми на деяких напрямках і в довготривалій перспективі навіть будемо перемагати росіян у цьому?
Ну, ви знаєте, я думаю, що паритету з пострілами він рано чи пізно встановиться, але не завдяки тому, що збільшуємо ми кількість пострілів, а тому, що росіяни будуть зменшити свою кількість пострілів. Тут можна арифметично порахувати, в них на початок війни було, ну, по різним оцінкам, п'ятнадцять-двадцять мільйонів снарядів різних калібрів. Ну, різниця в п'ять мільйонів це дуже велика, але точніше порахувати не вдалося. п'ятнадцять-двадцять мільйонів. Їхня промисловість на сьогодні, на сьогодні має можливість виробляти до полутора мільйонів снарядів на рік, хоча є інформація про те, що це завищена, як завжди, в росіян цифра, десь мільйон сто тисяч. Що таке півтора мільйони снарядів на рік? Це чотири тисячі сто пострілів на добу. Звісно, вони вистрілюють в два рази більше, щонайменше в два рази більше, ніж може виготовляти їхня промисловість. З тих двадцяти там, чи п'ятнадцяти мільйонів, які в них були на початок повномасштабного, вони вже використали орієнтовно дванадцять мільйонів. Тобто там є залишки ще є, але <clears throat> ну, поки що їх не, не, не вистачає. Для того, ну, поки що вони їх вистачає, але вони закінчуються. Для того, щоб нам робити там, ну, вісім-дев'ять тисяч пострілів, то це треба, щоб у нас було на рік десь три-чотири мільйони снарядів. Ну, в такій кількості, я думаю, що в нас не буде, бо в наших партнерів нема стільки снарядів на складах, вони так багато снарядів не виробляли, і наш військово-промисловий комплекс, він теж, я не впевнений, що він таку кількість снарядів виробляти не буде. Ну, нам це особливо не потрібно. Ми е, намагаємося досягнути паритету чи переваги навіть в контрбатарейній боротьбі саме завдяки точності пострілів, а не завдяки кількості. Росіянам для того, щоб підтримувати в такій кількості пострілів, як вони роблять, їм навіть треба перевести свою промисловість на виробництво шести-семи до восьми мільйонів снарядів на рік, а вони здатні, ну, максимум на що це до двох мільйонів. Тобто рано чи пізно, ну, в них кількість пострілів зменшиться до, ну, орієнтовно до чотирьох, максимум п'яти. І то це не факт, що, що, що їм вдасться переробити. А на, а от на чотири тисячі пострілів в день в них промисловість може робити. Ну і ті залишки, які там ще три чи п'ять-шість мільйонів ще залишилось, так, це вони це можуть використовувати. Але це, ну, я думаю, що ну, рано чи пізно воно закінчиться, резерв закінчиться, ті, що у них були на стратегічних складах, ну, тільки залишиться стріляти з тим, що виробляє промисловість. Цілком можливо, що будуть якісь постачання додаткові з Північної Кореї, може з інших країн, де вони домовляться, але тут навряд чи можна розраховувати на якісь цифри мільйони. Це може бути там, ну, десятки навряд чи, це не, не цікаво, а сотні тисяч можливо. Ну, буде в них не чотири тисячі сто пострілів, а чотири тисячі сто п'ятдесят пострілів, умовно кажучи. Але такого шістдесят тисяч, сорок тисяч в них вже Такого вже не буде.
Тобто експорт з цих країн, наприклад, або з Північної Кореї, так, або навіть із Ірану, він буде несуттєвий і на фронті особливо не позначиться. Правильно розумію?
Ні, він, ну, я, я не впевнений, що вони можуть виробляти, ну, судячи з тих даних, які є в нашій розвідці, ну, взагалі, навіть з відкритих джерел, ну, нема в них стільки снарядів. Так, ну, там, наскільки я не помиляюсь, в Північній Кореї там п'ятдесят тисяч стволів артилерії, тобто вони теж роблять перевагу на артилерію, і там можна, можна орієнтуватися на сотні тисяч, ну, може навіть до мільйона, ну, хоча це, це дуже великі сумніви, тим більше, що таку кількість ще треба перевести, це, це теж е, певні питання. Ну, подивимось, поки що їхня промисловість працює на чотири максимум, ну, плюс-мінус чотири тисячі пострілів, і наростити вона може, ну, до чотирьох з половиною на добу все. Ще раз, двадцять, тридцять, сорок, шістдесят, про це, про це можна забути, це вони, вони не здатні в найближчі роки зробити таку кількість снарядів, щоб можна було робити такі постріли. Ще раз, з тих, що в них були резерви п'ятнадцять-двадцять мільйонів, дванадцять мільйонів вони вже використали. Ну, уявіть собі цю кількість.
А яка ситуація з безпілотниками у Росії? Чи можемо ми стверджувати, що в Україні зараз значно краща ситуація з цим, чи ні?
Ну, ви знаєте, тут просто ми пішли різними, різними шляхами з Російською Федерацією. Ну, тут багато хто намагається аналізувати, який шлях краще. Ми намагаємось долучати приватні компанії, приватних виробників, які, ну, які приносять свої пропозиції, і якщо це дійсно те, що варто уваги, варто серійному виробництву, то приймається і ставиться на озброєння. Але тут велика різноманітність наших безпілотних літальних апаратів, їх там, ну, що не менше декілька, ну, більше десяти різних, які вже працюють. І, і ці безпілотні літальні апарати були спроєктовані саме, ну, переважно більше, саме приватними компаніями чи приватними, навіть приватними людьми, <clears throat> але вони з'ясувалося, що вони дуже, ну, дуже сучасні, і це робили не, ну, люди, які розуміються на тому, як це треба робити. Росіяни роблять по-іншому. Вони їх, по великому рахунку, ну, два, там, три безпілотника, ну, Ланцет відомий, Шахед, Орлан, і вони не виробляють новітні, вони намагаються удосконалювати, модернізувати, ну, наприклад, ті самі ланцети, ті самі шахеди, намагаються їх просто модернізувати і робити краще. Ну, який шлях більш прогресивний? Ну, тут є в кожного плюси і мінуси, тому хай, ну, от війна покаже, як, як краще. Мені здається, що краще все ж таки робити різні безпілотні літальні апарати. Це трошечки складніше їх використовувати, бо треба кожен раз ну, трошечки по-іншому до нього відноситись, трошечки по-іншому їм, їм керувати. Це трошечки, пробачте за трошечки, трошечки постійно навантажує наших операторів, які це, цими Б П Л А керують, а з іншого боку, це навантажує і росіян.
Нічого.
Вони можуть підлаштуватися під один тип Б П Л А, а під інший треба буде перелаштовуватись, це дасть нам перевагу в часі. Тобто, поки вони перелаштуються, ми там багато чого зможемо знищити. Ну, на тимчасово окупованій чи на їхній території.
А якщо говорити про системи РЕБ, наскільки росіяни забезпечені ці системами і взагалі як вони борються проти наших безпілотників? Який взагалі відсоток ефективності? Чи можемо ми про це поговорити?
Можемо. Репи, репи, на жаль, репи в них тут, вони, де вони, де вони це, як вони це зробили, де вони вкрали ці технології, репи в них доволі непогані, вони випромінюють потужний сигнал, який може перехопити. Ну, що таке, от, як працює РЕБ? Ну, тут доволі просто. РЕБ – це засіб радіоелектронної боротьби. Безпілотники, розвідувальні безпілотники, без, наші безпілотники, ну і російські в тому числі, безпілотники камікадзе, вони, ну, зазвичай летять не по інерційній системі керування, тобто заздалегідь прописаному маршруту, по якому вона має рухатись, бо тоді вона буде невисокоточна. Вони керуються зовні, в різний спосіб, керуються зовні. І от це керуються певними електромагнітними, простіше кажучи, сигналами. Якщо у вас є засіб, який може або просто заглушити цей сигнал, або навіть його перехопити, то це означає, що ми втрачаємо такий безпілотний літальний апарат. Гірше, коли, коли вони ще можуть його перехопити, бо більш потужний сигнал, ну це ж е, штучний інтелект, там всі ці розмови, це, звичайно, це просто більш складний калькулятор, там нічого такого складного, ніякого там штучного інтелекту немає і ніколи не буде. Це дурня така, це для науково-фантастичних фільмів. І коли він, коли на нього приходить сигнал більш потужний, ніж сигнал, яким він керується, він, звісно, буде рухатись по сигналу, який більш потужний. Тут небезпека в тому, що навіть може, можуть розвернути цей наш, допустимо, дрон камікадзе в наш бік. Це навіть можливо зробити, якщо канал, по якому він керується, не дуже добре захищений. Ну і второй спосіб – це просто послати, ну, шумовий сигнал, тобто шуми, щоб той сигнал, який має керувати, керувати, який, який керує цим нашим, ну, розвідником чи безпілотником, він просто в цьому шумі буде непомітний і, звісно, цей безпілотний літальний апарат, він просто не зрозуміє, куди йому рухати, просто він, як то кажуть, осліпне і полетить вже, ну, куди там, як кажуть, куди Бог пошле. Тому засоби електронної боротьби, на жаль, в них доволі потужні, на жаль.
А чи здатні росіяни потужні, так? А чи здатні росіяни будувати нові, створювати нові реби під час санкцій, так? Вже одинадцять пакетів різних санкцій. Чи здатні вони нові випускати більш потужні реби?
Справа в тому, що реби, засоби радіоелектронної боротьби, це прибори, які випромінюють сигнали. Тут Це, це не, не складна технологічна річ. Тобто тут це не щось таке, знов-таки, штучний інтелект, якийсь там ще щось. Це просто, це звичайний передавач, простіше, це звичайний передавач, який працює на той самій хвилі, як, на, на якій, на якій керується наш безпілотний літальний апарат. І він посилає або більш потужний сигнал, або посилає сигнал на цій хвилі, і поруч ще там е, схожої частоти, ну, які там рядом в діапазоні знаходяться інші сигнали. І, і все. Там чогось такого, ну, це магнітрон, звичайно, ну там ну, нічого, ес ве че печка, ну нічого там такого немає, щоб було, що треба якась дуже там велика технологія, що це, це так виглядає там красиво, коли кажуть засоби радіоелектронної боротьби. Магнітрон, звичайно, передатчик, звичайно, нічого там такого складного нема. Ні, нема там ніякого штучного інтелекту чи ще щось. Так дратує ці розмови про особливо людей, які якось з технікою не, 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 не зовсім дружать, але чомусь саме ці люди, які не зовсім дружать з чимось, починають дуже впевнено розповідати про те, що вони не розуміються.
Постійні реби.
Це виглядає, ну, це, якщо б не війна, виглядало б смішно, а під час війни це дратує.
А якщо поговорити про бойову авіацію росіян, чи здатна Росія виготовляти нові, створювати літаки, попри те, що ми знаємо, велику, великий відсоток вони втратили на території України?
Ну, великий відсоток це, дивлячись, з якого боку подивитися, це не більше, чим, ніж п'ятнадцять відсотків. Тобто це багато чи мало, це питання риторичне. Ну, чи можуть вони виробляти? Поки що вони виробляють і хизуються своїми там новітніми літаками, як вони кажуть, п'ятого, навіть там п'ятого плюс покоління, хоча це тільки з їхніх слів. Так, здатно, вони здатні виробляти літаки, здатні їх ремонтувати, але знову ж, дивлячись, які саме. Якщо це ми кажемо, наприклад, про літаки дальньої радіолокаційної розвідки, ці А п'ятдесят, то вони не здатні виробляти нові, там їх залишилось вісімнадцять чи дев'ятнадцять таких літаків, і не факт, що вони всі літають, вони можуть, з них можуть три-чотири літати. Такі, да, там складна технологічна е, проблема, а звичайно, міги, сушки, що, що, чому вони не можуть? Можуть їх виробляти?
Зрозуміло. А в яких видах озброєння наш ворог суттєво переважає наші збройні сили? І як з цим боротися?
Ні в яких. <clears throat> Суттєво він нас, нас ні в чому не переважає. І, ну, це таке перше, що хочеться сказати, а так, якщо е, чесно, то, звісно, от засоби радіоелектронної боротьби, це вони більш потужні і от вони нам дуже дошкуляють. Ну і, звісно, це їхні ракети, які, яких е, в них поки що вистачає, які вони можуть виробляти, це починаючи від е, е, гіперзвукових ракет «Кінжал», які не вбиваємо, але дуже вбиваємо, ну, закінчуючи, ну, не закінчуючи, а в тому числі і балістичними ракетами «Іскандер», крилатими ракетами Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, інше, що залишилось, там «Оводи», «Онікси», Х двадцять два, «Буря» навіть, ну, вони не виробляють, але в них ще це запаси є. Все інше, будь-яка техніка, танки, там, броньовані машини, вони тут поза, ну, вони не конкурують з тими, що передають нам наші партнери. Але от з ракетами, да, з, радіо, з засобами радіоелектронної боротьби в них, ну, можна вважати, що є перевага. Ну, тому що в нас просто нема балістичних ракет. Принаймні, ну, є точка У, ну, це таке. Ми розробляємо, ми за півкроку до того, щоб у нас з'явилася власна, власна ракета, вже великої дальності балістична ракета, але поки що, ну, у росіян вони є. Ми це, на жаль, чудово відчуваємо. І вони стріляють по цивільних об'єктах. Ми вже бачили трагедію в селі Гроза нещодавно в Куп'янському району. Тобто це, це якраз, от, як вже офіційно повідомлено, цей «Іскандер» прилетів і, бачите, він влучив, він летів, ну, що не менше шістдесят кілометрів, бо це якраз відстань до цього селища від лінії зіткнення, ну, що не менше. І на такій відстані він точно влучив, ракета точно влучила в будівлю, тобто, ймовірно, кругове відхилення, тобто наскільки вона може промазати, складала там, може, метр, може два. Тому так, це, на жаль, високоточна і е, ракета, яку нам важко перехоплювати. З балістикою взагалі важко боротися. Будь-яким приладом.
От якщо заговорили вже про балістику, якщо Україна найближчим часом отримує ATACMS, це суттєво реально вплине на хід бойових дій?
Знаєте, ATACMS – це приблизно те ж саме, що назва ракети просто. Дивлячись, які ATACMS, там є різні модифікації, є різні дальність, є касетні, які використовують. Ну, ну про касетне це, це дасть перевагу нам нищити більшу кількість ворогів.
Саме про касетний говорили, у ЗМІ з'являлася інформація.
Там, якщо не помиляюсь, розльот уламків до, ну, майже до трьохсот метрів може бути, там двісті, ну, ну, тобто це набагато більше, ніж звичайний фугас, звичайний снаряд, і, звісно, одним пострілом можна накрити, ну, велику кількість живої сили, чи техніки, чи складів там певних. Ну, це, це, це дасть нам певну перевагу. І навряд чи росіяни зможуть перехоплювати ці, ці ракети, але якщо це буде, якщо це дійсно буде касетні боєприпаси, то там дальність, дальність, якщо не помиляюся, обмежена сто шістдесят кілометрів. Тобто нам потрібно, щоб вони літали на триста і далі кілометрів. Якщо це буде з обмеженою дальністю, це знов-таки, це непогано, але це, ну, по великому рахунку, принципових змін на лінії фронту не дасть.
Наші Збройні Сили України вже п'ятий місяць поспіль ведуть активні бойові дії як на Сході, так і на півдні нашої держави. Скажіть, будь ласка, про морально-психологічний стан російських мобілізованих та й в цілому російської регулярної армії. Який він?
Ну, про моральний стан цих людей вже багато розмов було. Ми постійно це кажемо на різних каналах. Люди, люди які це, ну, які, яких запрошують, які розповідають про війну, особливо про стан, моральний стан російських військ, так, дійсно, там він вкрай низький, але з низьким, навіть з низьким моральним станом, завдяки от там паличній дисципліні, як то кажуть, завдяки от тому, що там відбувається в російській армії, вони можуть робити певні дії в обороні, певні дії навіть в контрнаступ. Не ми контрнаступаємо, вони контрнаступають. А моральний стан, так, дійсно, він, він суттєво впливає. Якщо б вони ще були мотивовані, то їх, їх набагато більше, ніж нас, і якщо б це були люди не такі, які хочуть здатися в полон, чи не хочуть виконувати накази, чи намагаються сховатися якось від бою, а йшли би мотивовані, то нам було б набагато важче. Так, у них низький моральний стан, але це не означає, що з ними стає, що з ними дуже просто воювати. Все одно з низьким моральним станом вони піхота зі зброєю, вони атакують, вони роблять навіть ці м'ясні штурми, вони стріляють з артилерії. Ну, моральний стан впливає, але він не, не набагато полегшує по великому рахунку наші бойові дії і наші можливості. Хоча, з іншого боку, як показує історія, ну, багатьох війн, що ті армії, які були не мотив, не вмотивовані, навіть маючи перевагу, не тільки кількісно, а ще й якісно, не, не добивалися успіху, програвали війну. Так, тому можна, може, я думаю, що історія не зміниться, і ми цю війну обов'язково переможемо, але ну, ми переможемо більше завдяки мужності і героїзму наших військовослужбовців, а не завдяки низькому моральному стану російських.
Так, ми, ми в це все віримо.
Тут треба правильно акцент розставляти, як то кажуть, тому від нас залежить. Ми вкрай мотивовані, росіяни демотивовані, але все одно вони ж, бачите, воюють і все ж таки вчаться. Зараз кажуть, що ті люди, які безпосередньо приймають участь, що ну, вони ж за декілька місяців війни, вони теж чомусь навчилися, і ці люди, яких ми називаємо чмобіками, ну там є свіже мобілізовані, вони чмобіки, їх одразу видно, вони нічого не вміють, і це просто гарматне м'ясо, яке, яке дуже швидко знищують. А ті, які вже декілька місяців повоювали, з ними важче, вони розуміють, як ховатися, як там обирати позиції, як рухатись. Тобто російська армія теж на цьому, на цій війні навчається. Безпосередньо ті люди, які на полі бою, і з ними стає важче воювати. Хлопці та дівчата, які там наші воюють, вони кажуть, що цих людей вже можна навіть назвати воїнами, тобто вони вже можуть воювати. Це не додає нам е, якихось балів.
А Росія, Росія від...
Все одно вони хоч і воїни, але демотивовані.
Пане Олексію, а в Росія відмовилася від так званих м'ясних штурмів? Чи вони все ж таки відбуваються на певних ділянках фронту?
<clears throat> Відбувається. Це так званий шторм Z. <clears throat> Пробачте, це, е, це підрозділи, яких кидають, ну, м'ясні штурми їх кидають для того, щоб, ви знаєте, в них, от ми порозмовляли трошечки про їхнє озброєння, в них з залізом є певні, певні проблеми. З людьми, ну, там поки що в них, ну, велика кількість, не можу сказати, що не, не обмежена, але велика кількість людей, які вони можуть долучити, не озброївши, як треба, там, важкою технікою, ну, всім, що як навіть згідно їхнього штатного розкладу, це легка піхота. І от Щоб її, я не знаю, може не годувати, за, <laughs> вони їх просто, просто посилають, намагаючись досягнути успіху не якістю, а кількістю. І тут я впевнений, отут я на сто відсотків впевнений, що ці м'ясні штурми, так, ну, ми так назвали м'ясні штурми, що такі атаки безглузді, але вони будуть, будуть і далі продовжуватись, бо для них це головна перевага, яка, яку вони вважають, це їхня чисельність. І вони намагаються цю перевагу використати на свою користь для досягнення якихось результатів. М'ясні штурми є, були і, скоріш за все, будуть. Ну, так вони воюють, така в них армія, така в них ментальність у росіян.
Що ж, ми е, бажаємо всім нашим воїнам е, здоров'я і повернутися додому. Е, пане Олексію, дуже дякуємо вам за цікаву розмову.
Переможемо обов'язково.
Переможемо. Е, нашим глядачам хочемо побажати, щоб ви підписувалися на наш канал, ставили вподобайку та писали коментарі під нашим відео.